Історія про ведмежатка Кріспі. Колись давно це ведмежатко жило, бо воно слухалось свого тата і тому було щасливим. Але у Кріспі була жахлива проблема. Воно було сповнене цікавості. Так, і якось воно побачило щось нове і померло! Просто так? Так О! Закінчилось, як завжди. А ясно, тато, ніколи не робитиму нового чи інакшого. Молодець тун. Моя сім'я вижила, дотримуючись правила батька. Ніколи не виходити з печери. Ми ніколи не бачили зовнішній світ. І ми не знали, що наш світ незабаром зміниться. І У мене! У печеру швидко! Ти тільки подивись на. Це, О, це прекрасно. Музика Крутів від DreamWorks.